Отже, поклади карту назад у колоду. Так, добре, я перетасую.
Добре.
Перетасую ще. Добре, а тепер подивися в кишені.
Що? Та ну тебе, чувак.
Це твоя карта?
Це моя карта, чувак. Чувак, це вражаюче.
Так, я вивчив це ще в школі.
Це вражаюче. Я вражений.
Дякую.
Я теж знаю фокус. Не потрібно. Я сам буду робити, тільки я. Називається Алаказам. Підійди трохи ближче.
Добре.
Так, треба, щоб ти став ближче. Алаказам. Так, це був перший. Чекай, чекай. Алаказам.
Так, воу.
Алаказам.
Дідько. Так, чувак, ти мене зараз лякаєш. Просто припини, добре?
Алаказам. Що думаєш, чувак?
Я не знаю, як ти, бляха, це робиш, але тримайся від мене якнайдалі.
Алаказам.